Ви не знаєте, як приготувати смачні котлети із картоплі? То тоді це відео для вас. Приготуємо їх сьогодні в мультипечі. Сама ніжність. І так, про все по порядку. Чистимо картоплю. Крім картоплі, потрібно взяти ще ось такі інгредієнти. Будь-яку зелень беремо, у нас сьогодні кріп, заморожений кріп, та беремо будь-якого сиру чи плавленого сирка. Ось цього сирка помістимо у морозильну камеру, щоб краще пізніше натерти його на терці. З моменту кипіння варимо картоплю двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки вариться картопля, то із таких інгредієнтів приготуємо кляр. У яйце додаємо щіпку солі, додаємо ложку, столову ложку борошна, додаємо столову ложку сметани і все змішуємо, перемішуємо. За бажанням додаємо ще дрібку куркуми, а густину кляру будемо регулювати водичкою, можна й молоком. І ось так усе змішуємо чи виделкою, чи вінчиком, і кляр уже готовий. Змішуємо до однорідності, щоб маса була густиною така, як сметана. Відсідили картоплю від рідини, розім'яли товкачиком і додаємо ложку подрібненої будь-якої зелені. У нас сьогодні кріп, та додаємо ще за смаком перцю. Ми додаємо одну третю чайної ложки перцю. І ось це все змішуємо, перемішуємо, а далі відставляємо, нехай трішки охолоне. Якщо не солили картоплю, то ще й за смаком посоліть. Охолоджується картопля, а ми натираємо сир, який додаємо у картоплю. Ми додаємо сімдесят грамів сиру, а ви ж можете додати й більше. І знову картоплю із сиром змішуємо. Сир додаємо у теплу картоплю, в негарячу. А тоді все змішуємо, перемішуємо і формуємо котлетки будь-якої форми та величини.
Ось які ми сформували котлетки. А далі решітку чаші змазуємо олією і кожну котлетку поміщаємо у кляр, гарно її з усіх сторін вмукаємо у кляр, а далі виймаємо цю котлетку і поміщаємо у панірувальні сухарі. Надаємо кілька секунд, щоб кляр істік із котлетки, і у панірування. Гарно, ретельно паніруємо з усіх сторін. А далі котлетки поміщаємо у чашу мультипечі. Щільно котлетки не викладаємо, так вони краще просмажаться в мультипечі. Ставимо чашу із картопляними котлетами у мультипіч. Хоч такі котлетки можна посмажити і на сковороді. Виставляємо режим мультипечі і смажимо котлетки двадцять хвилин, по десять хвилин із кожної сторони. Ах же й сьогодні смачні у нас вийдуть картопляні котлети. Ще одну хвилину, тобто через десять хвилин, котлетки перевернемо на другу сторону. Ах же й апетитно смажаться наші котлети. Перевертаємо котлетки на другу сторону і ще смажимо сім-десять хвилин. Тим часом готуємо салат. Приготували уже картопляні котлетки, а з чим же їх подати до столу? Подаємо таку смакоту до будь-якого гарніру, до салату або як самостійну страву із сметаною чи із соусом. Сьогодні картопляні котлети будемо смакувати із салатом. Ох, яка ж це ж смакота! Ах же й смачні картопляні котлети! Друзі, а як ви готуєте котлети із картоплі? Напишіть про це в коментарях. Та не забудьте поставити нам вподобайки. Ммм, смакота! Такі котлети люблять і дорослі, і діти. Вони хоч і без м'яса, а зі столу зникають миттєво.